В Йордані хрестився ти, Господи.
Хрещенську купіль на річці Південний Буг біля Молодіжного парку третій рік поспіль освятив капелан Олег Макаровський. Адже серед тих, хто цьогоріч пірнає у крижану воду, були й військові.
І вдячні ділом за те, що ми тут, це і захисникам, і захисницям, в першу чергу їм, тому що вони фактично на своїх плечах тримають сьогодні Україну, тримають для нас, для цих от маленьких, які тут з нами, українців і україночок, дають нам таку можливість чудову продовжувати український рід, відчувати себе українцями, молитися рідною мовою.
Дійство до свята Водохреща організував благодійний фонд «Серце української нації».
Від себе особисто хотів би побажати вам усім міцного здоров'я, миру, добробуту та Божої ласки.
Українська нація є, українська нація була і українська нація точно буде. Завдяки, звичайно ж, Збройним силам України, які сьогодні на передовій нас захищають, завдяки усім нам, які донатять, які допомагають, які сьогодні поставилися за мету не просто не програти, а виграти цю війну заради наших майбутніх поколінь.
Для учасників благодійного заходу організатори розгорнули польову кухню.
Підготували шашлик зі свининки. Тут у нас є чай з прянощами та цитрусовими, плов та бограч. Ну, люди приходять, купаються, хочуть зігрітися чаєм, хочуть щось з'їсти, якби і так організовується так. Така подія, щоб було приємніше, затишніше, щоб настрій піднімати в цей нелегкий час.
Після освячення хмельничани пірнали у крижану воду, заходили по одному, а подекуди й гуртом. Хоча після занурення були небагатослівними.
Холодно і прикольно. Клас.
Під час концертної програми збирали кошти для артиста балету «Козаки Поділля» тероборонівця Павла Качана, який наразі перебуває на захисті країни. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.